Слава навіки Богу! Остання книга Біблії Відкровення дана самим Ісусом Христом, самим Богом. Тому, коли ми ігноруємо книгу Відкровення, коли ігноруємо всю Біблію, Слово Боже, то перш за все ігноруємо і самого Бога, бо Бог – це є Боже Слово. Багато людей відходять від істини Божого Слова, кажуть, що, наприклад, пекла не існує, що люди Божі не потрібні. Але Біблія говорить, що пекло є, та Ісус його переміг, Він має ключі від аду та смерті. Щоб не попасти в пекло, і потрібно слухати людей Божих, Церкву Божу. Ісус, Ісус ходить посеред церков. Він живе в Божих людях. Тому тільки Церква Божа має сили спасати других людей та приводити їх до Бога, тому що в них живе Господь Бог Ісус Христос. Тому Бог, Він бачить всі наші справи і готовий завжди воздавати за всі наші справи. Бог є любов, але також Він є і справедливим. Тому тільки Ісус дає нам життя, а коли відвергаємо Господа Ісуса Христа зі свого життя і приймаємо інших нечистих духів, то приходять всадники апокаліпсису, які і несуть біди. Це неправда, лож, війни, голоди, смерті та пекло. Тому потрібно дивитися, у рабстві якого ми духу знаходимося, тому тільки Ісус нас може звільнити, і потрібно бути рабами праведності, рабами Ісуса Христа. Багато людей на перше місце не поставили Бога, але часто ставлять щось матеріальне, земне, сфокусовані більше на виконанні обрядів чи суботи. Але Ісус є Господином суботи. І важливо, щоб тільки Він був на першому місці. Тому якщо є щось інше на першому місці, щось земне та грішне, то це вже є ідолом. Тому коли Господь, коли тільки Він є в нас на першому місці, то в житті тоді завжди є благословення. Амінь.
Напишіть мені, і ми разом будемо з вами пізнавати Господа Бога.